Вітаю вас у громадській приймальні. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або ОСББ – знайома абревіатура для рівнян. Втім, яка діяльність криється за цією назвою і тим паче, наскільки вона є потрібною в сучасних умовах, і досі залишається не зовсім зрозумілим для багатьох громадян. Відтак, про свій досвід роботи у цій сфері готові розказати гості нашої студії, голова Ради голів ОСББ Рівного та Рівненської області Ігор Мічуда, голова правління ОСББ «Мій дім» Роман Алексійчук та голова правління ОСББ Данила Галицького 4 Галина Похильчук. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо вас зацікавила тема нашої розмови і ви маєте запитання до наших гостей, телефонуйте у студію за номером 23 00 16. Отож, що власне таке ОСББ? Ну, останнім часом українці ставляться насторожено до будь-яких змін, а тим паче тих, що стосуються у житлово-комунальному секторі. І тому неоднозначно доволі ставлення і до такого співоб'єднання, чи як воно правильно називається. Одні називають його і примусовою колективізацією, інші кажуть, що це просто сучасний аналог ЖЕКів, а інші називають майбутнім і достойною альтернативою ЖЕКам. Розкажіть, будь ласка, розтлумачте.
Ну, я <clears throat> почну, мабуть, я скажу, що, як на мене, за ці роки, що існує Рада, і що я переконався, є діючі голови, то це дійсно альтернатива тому.
Пане Ігору, за які роки, яка тривалість тут уже?
Ну, вже третій рік пішов в Раді голів, що я приймаю участь. А голови є по 10 років, які вже керують будинками, тобто це не є нове щось, це вже є таке, яке працює і досить непогано працює. А тим більше, згідно закону 417/8, який вступив в силу з 1 липня 2015 року, громаді вже немає куди діватися, як прийняти рішення. Або вона створює ОСББ, або вона далі себе віддає в руки кого-небудь, хто буде керувати її, так би мовити, ті самі управлінські компанії, які прийдуть на зміну ЖЕК. Тобто,
Тобто у ЖЕКів вже майбутнього немає?
Ну, якщо вони хіба що якось якийсь з них сконсолідується і переведе в юридичну площину, те майно і знову ж таки утворить якось, можливо, є. Але як на мене, то 100% що немає. Але є питання майбутнього або управлінська компанія, яка буде управляти, як завжди, або громада, яка є найвищим органом у нас, в країні, яка буде визначати своє майбутнє і сама приймати рішення по своєму будинку, створивши об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
За ці роки, що ви є головою, скажіть, будь ласка, ставлення людей змінилося?
Ну, я скажу, що тяжко, але набагато вже прогресивніше і перспективніше, ніж порівняно з тим, що ми балакали 2,5 роки назад.
Вони готові до таких от змін?
Тобто зміни, хай вони невеликі, тяжкуваті, як то кажуть, скрипом, але вони йдуть.
Чому так? Люди бояться, не вірять, чи вже просто скептично от ставляться до цього всього?
Як на мене, дуже мало роз'яснювальної роботи. Як на мене, це мав би бути 1+1, Інтер, ICTV, всі, по-перше, національні канали. Всі,
Пропоную зараз у громадській приймальні з'ясувати і розкласти все по поличкам.
да, всі засоби масової інформації, будь-що, немає популяризації.
Давайте,
Тобто є закон, але про нього ніхто до людей нічого не доводить. Тобто ми їздимо кожен день в будинки і розповідаємо від себе чисто на громадських засадах, із-за того, що ми взяли за цю справу і ми її доведемо до кінця.
ну, нас дивиться вся область, пропоную от по поличкам вам усім трьом розкласти, що ж таке ОСББ. Давайте з того, як його створити, що для цього треба.
Ну, мабуть, я передам слово діючим, а вони...
Я голова ОСББ, ну якби з досвідом, більше ніж 9 років працюю. Як на мене, люди живуть у багатоквартирному будинку, вони мусять об'єднатися в громаду, тобто об'єднатися. Ось вам і виходить назва «Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку». Хоч зараз, згідно нового законодавства про особливості права власності, вже буде об'єднання власників багатоквартирного будинку.
Ви сказали мусять.
Власне,
Чому мусять? Тому що, як сказав Ігор Володимирович, уже немає майбутнього у ЖЕКів, так?
справа в тому, що жити у багатоквартирному будинку – це є і відповідальність, і права, і обов'язки. Людей ну, бояться чи не бояться, але будинок належить громаді.
Якої люди все-таки бояться.
Будинок належить всім власникам.
І всі хочуть належного обслуговування, правда, і комфортних умов.
Хочуть належного обслуговування, і як нам задають питання, а яка різниця, ми хочемо дешевше. Дешевше не вийде. Через те, що у будинку треба робити капітальний ремонт, треба робити поточні ремонти. Навіть якщо будинок новий, все рівно десь відвалилася плитка, десь кусочок там треба підбілити, щось ще зробити. І будинок це якби об'єднує громаду в те, що вони живуть разом. І відповідати за нього вони теж повинні разом.
Скажіть, будь ласка, вам як голові довго довелось ходити будинком? У вас великий будинок?
144 квартири, 8300 площа.
Просвітницьку роботу, про яку говорив пан Ігор, вели?
Звичайно. Насправді, в 2006 році, як ми утворилися, було дуже важко. Нічого не друкувалось ніде. Завжди я просила. Почалися програми, можна було прийняти участь, можна на будинок було взяти гроші. Зараз уже ми приклад, що ми поремонтували покрівлю, поставили лічильники, тепер утеплюємо будинок, взяли вікна в кредит. Ми приклад. А коли люди не знали і боялися цього всього, то було набагато складніше.
Зараз
Юридичне підґрунтя тоді і зараз, і законодавчого підтримки.
Законодавче, ну, до ОСББ відноситься закон, ну, дуже так лояльно. Це об'єднання співвласників, це неприбуткова організація, яка пільгується по податку на прибуток. Тобто всі кошти, які мешканці сплатили членськими внесками на рахунок, розрахунковий рахунок, це юридична особа в банку, вони пільгуються по податку на прибуток. Якщо є наймані працівники в ОСББ, більшому, звичайно, вони мусять бути, то платяться всі платежі, які повинні платитися на заробітну плату найманих працівників, а всі решта податки від податків ОСББ звільнене. Ну, скажімо так, це дозволяє. Значить, ОСББ може самостійно здійснювати обслуговування будинку, власне, так у нашому будинку ОСББ Галицького 4, або найняти керуючого справами, або вже тепер стало якби управлінську компанію.
Угу. Керуючий справами – це буде людина, яка теж належить об'єднанню співвласників.
Об'єднання співвласником, якщо голова об'єднання співвласника, вона обов'язково має мати власність у цьому будинку. Тобто бути власником, ну чи співвласником, якщо це чоловік, дружина, чи там дочка, син. А якщо людина не має власності, тоді правління, яке обирається на загальних зборах, може доручити керувати будинком керуючу справами.
Угу. Повернімося все-таки до механізму залучення громадян. Так? От ви обійшли будинок, так? Хто захотів, той захотів. Скільки має людей погодитись, щоб дійсно
51%. Коли ми утворювалися, це було 51% власників, тобто 144 квартири, 51% цих квартир було достатньо, щоб зареєструвати ОСББ. На сьогодні треба 51% площ. Тобто є загальна площа, наприклад, в мене 8300, то треба, щоб 51% площі проголосувало за. Тобто люди голосують площею. Якщо в будинку є нежитлове приміщення, тоді потрібно для створення ОСББ 75% площі, бо нежитлове приміщення зазвичай більше.
нежитлове приміщення, що це рахується?
Ну, магазин, перукарня, будь-яке нежитлове приміщення, воно теж буде учасником об'єднання співвласників, але, ну, буде голосувати, приймати участь, платити членські внески, ну і відповідно 75% в такому.
Решта, хто не погодився стати учасником?
Вони повинні підкоритися більшості.
І все.
І все.
Третього не дано.
Зрозуміло, так має бути в цивілізованому світі, так? Гаразд, от ви обійшли, люди погодились. Мене просто цікавить, скільки часу займає, так, оця процедура і як, власне, формується бюджет ОСББ.
В залежності від кількості квартир в цьому будинку. І відповідно, якщо це там, наприклад, трьохквартирний будинок, можна обійти всіх сусідів за один вечір. А якщо, наприклад, 30 квартир, це треба, мабуть, буде там 2 чи 3 вечора. А якщо це буде, наприклад, там 250, 300, це, звичайно, буде, наприклад, більше часу займати.
Законодавство є регламент 14 днів.
Да. Ні, я з приводу підготовки. Перше має бути.
А, до речі, обмежень немає, скільки має бути. Ви говорили за площу, так? А мене цікавить, чи є якісь такі от обмеження, скільки має бути квартир, чи тільки про площу йдеться?
Ні, площа. Загальна площа має бути 51% від загальної площі.
Три квартири вже ОСББ.
Тобто, якщо навіть якийсь такий от невеличкий будинок, так, от ви вже... Яке найменше, до речі, у нас є?
Три квартири.
Ну, мабуть, три квартири, да.
Три квартири.
Три квартири.
Мінімум.
Де це?
ОСББ Вікторія. По-моєму, по Горинській. Я не пам'ятаю, бо це приватний сектор, це невеличкий будиночок, який з технічних умов. Вони коли прийшли і до мене просить там про допомогу, про все, то я їм сказав, що їм простіше створити ОСББ і прийняти участь у програмі. То вони вже до мене приходили як до начальника ДАБІ, вони створили ОСББ і вже приходили з кошторисом, просто щоб хлопці переглянули, чи він відповідає усім нормам.
І люди задоволені?
Вони задоволені, по-перше, вони змогли звернутися на четвертого сусіда, який викупив квартиру, самобут вчинив там, і вже у них звернення йде не просто там, ну, Галина Петрівна звернулася, ОСББ як юридична особа звернулася для наведення порядку, і вже чуть що має повноваження, вже чуть що, я їй зараз даю відповідь, що самочинне будівництво, вони чуть що можуть спокійно вже звернутися в суд як юридична особа.
Відповідно, більше повноважень, так?
Це зовсім інше.
І відстоювати свої права колективні які.
Мало того, вони можуть отримати відшкодування, де у них є рахунок, на який людина змушена буде сплатити їм на цей рахунок повністю відшкодування згідно експертизи. Ну, четверта квартира трохи мусить з ними знайти спільну мову, інакше йому буде дуже весело.
Ну, і от мене все ж таки цікавить тривалість оформлення, от ця вся процедура.
Щодо створення, збирається функціональна група.
Скільки? Так.
Вони вирішили, функціональна група опитування, вирішили, будемо створювати ОСББ.
Ну, це знову таки мешканці, так?
Мешканці функціональної групи. Збираються збори, повідомляється кожному, ну, якби, там передбачається чи листа офіційного, ну, бажано таке, взагалі в ОСББ, ну, це ж хтось має витратити свої кошти.
Повідомлення.
Повідомленням, що через, ну, 14 днів регламент. Наприклад, 1 числа висилають повідомлення, що 14 числа відбудуться збори мешканців, власників квартир. На цих зборах, якщо навіть прийшло 3 людини, називається протокол відкритий. Регламенту такого, що, ну, є, мається на увазі кворуму, немає зараз згідно нового законодавства. Значить, протокол рахується відкритим. Тоді шляхом опитування назбирується цих 75 або 51% по загальній площі. Далі, коли назбирали, це оформляється протоколом установчих зборів. Цим протоколом установчих зборів виноситься питання створення ОСББ, назва ОСББ, затвердження статуту і вибирається правління. Також ми практикуємо, щоб загальними зборами вибирався і голова правління. Хоч по законодавству можна, правління створилося, потім додатковим протоколом правління серед правління вибирається голова ОСББ.
І несуться документи реєструватися в реєстраційну палату. Зареєстрували, це вже є підставою відкрити розрахунковий рахунок в банку, вірніше, спочатку зробити печатку, і голова ОСББ буде керівником з усіма, що покладається на керівника відповідальністю, як кримінальною, так і господарською. І голова ОСББ, власне, і несе відповідальність за будинок. Будинок тоді передається актом передачі, він такий примітивної форми. Зазвичай в нас в Рівному такого не було, що навіть якщо описали, що будинок має якісь там дефекти покрівлі чи дефекти, ну, зазвичай ЖЕКи ці дефекти не виправляють. Це вже лягає на плечі ОСББ.
Тобто будинок передається на баланс ОСББ.
Ну, він на позабалансовий рахунок передається, такого як баланс, ну, немає. А тепер вже взагалі будинок просто передається актом передачі. І він вже тоді обслуговується ОСББ.
По нулях.
ОСББ нараховує членські внески, які, до речі, теж вирішуються, розмір їх вирішується на загальних зборах.
Ну, от фінансовий бік питання, він, звичайно, і турбує теж людей немало. Як формується бюджет? Бо багато людей думають, що це просто кабала, витягування грошей, а як ними потім, як ними будуть розпоряджатися, хто буде звітувати і чи взагалі вони підуть туди, куди треба. Скажіть, будь ласка, як тут от відбувається контроль, чи все от впорядковано, звітується, от в цей момент?
Ну, модель, якщо дивитися модельно по статуту і згідно законодавства, то голова кожного року має звітуватися. І на звітних зборах, які відбуваються, як правило, перед Новим роком, голова має звітуватися і запропонувати новий кошторис на новий рік. Як правило, він складається, ну, таким ніби схожим планом, як в радянський час. Тобто те, що ми витратили в цьому році, врахувавши ту інфляцію, яка на даний час виникла, ті потреби, які ми закладаємо виконати в наступному році, там, наприклад, відремонтувати під'їзд, дах, ми все це рахуємо і виносимо це в кошторис. Коли ми це внесли, ми виносимо людям як пропозицію. Я в своїй, наприклад, роботі рекомендую, відразу збираюся на правлінні, де, можна так сказати, наша робоча група працює плідно в тому, щоб ми дійшли одного спільного рішення і це спільне рішення винесли на загальні збори для того, щоб просто його затримати, ну, затвердити.
Угу.
Бо вже, в принципі, те, що ми проговорили в малому колі, люди, як правило, погодяться на загальних зборах. Коли моя особиста позиція не сходиться з думкою управління, я, як правило, відношу від себе свою пропозицію. Наприклад, якщо проаналізувати там 2 чи 3 останніх роки, то моя все-таки пропозиція була трошки вища, ніж правління, бо правління хоче заощаджувати кошти. Я ніби теж хочу їх заощаджувати, але більше просто реалістично дивлюся на речі. Якщо хліб коштував колись 2 гривні, він же сьогодні так не коштує. Так само і будівельний матеріал.
Зрозуміло. Ну, але щомісяця мешканці, співвласники здають якусь суму коштів.
Повинні, так. Значить, є правила утримання будинку.
Про це детальніше.
Згідно цих правил, людям подається кошторис. Платиться в цьому кошторисі плата за ліфти, плата за освітлення місць загального користування, плата за прибирання, плата за обслуговування мереж електричного господарства, мереж холодного, гарячого водопостачання. І тоді виходить сума, яка є обов'язковою для обслуговування цього будинку. Далі люди вже на загальних зборах вирішують, скільки грошей залишити на поточний ремонт, і скільки грошей, ну, закласти в кошторис, вірніше, і скільки коштів закласти в резервний фонд. <clears throat> Резервний фонд передбачається як накопичувальний для подальшого участі цих фінансів у капітальному ремонті будинку. І обговориться, наприклад, у мене вийшла сума 2,25 на метр загальної площі. Це з ліфтом, а без ліфта гривня 56. Люди на загальних зборах, як не дивно, погодилися. Хочеться було трошки більше, на тоді всіх решта будинок було гривня 85.
Ну, приблизно щомісяця скільки от мешканців?
От у нас 8300 площі. Це виходить 16 тисяч нарахувань. Ну, відповідно, знімаються, якщо є пільги, знімаються з нарахувань і відшкодовується субсидія. Тобто людина має субсидію, то її членські внески зменшуються на розмір субсидії. Ну і відповідно на пільги так само. Цього місяця в нас вийшло, що зменшилося на 6 тисяч, тобто субсидія на 6 тисяч зменшилося нарахування, а потім управління відшкодує нам ці кошти. Ну, якби люди не страждають від того, що в них є субсидія, що це ОСББ, чи це ЖЕК, чи щось, ну, це якби...
Пані Галина, ну в середньому скільки от щомісяця здає кожен
Ну,
Квартира.
співвласник? Квартири, так.
квартира, трьохкімнатна квартира виходить 150 гривень.
Так.
Двохкімнатна 120 гривень, в залежності від площі.
Бачите, але саме хочу підправити.
От, є площа 100 квадратів, відповідно буде 225.
Угу.
Знаєте, як ми приходимо від Ради голів ОСББ до будинку, перше запитання від мене особисто, наприклад, я людей громади питаю, яка ціна вашого квадратного метру?
Ніхто не знає.
Ніхто не знає.
Ніхто не знає цієї суми.
А ОСББ знають всі.
Тобто люди не знають, за що вони платять. За що вони платять і що вони хочуть вимагати.
Я не знаю.
От розумієте, от ми від Ради голів ОСББ хочемо, щоб кожен рівнянин знав, що він платить гривню 50, і він за цю гривню 50 отримує ті послуги, розумієте?
Вона розшифровується, їм надають.
Всі люди прив'язуються до тої вартості, що вони платять за квартиру. Ну, яка різниця вам? Вам треба саме, ну розумієте, як ми приїжджаємо на АЗС, ми не рахуємо ті кошти, які ми в кінці заплатимо. Ми дивимося, ми заїжджаємо на ТЗС, де найдешевша ціна, і нас цікавить за літр.
За літр.
Так само і в ОСББ. Нас цікавить квадратний метр.
Ще хочу сказати одне, що в нашому місті вже, ну, на протязі майже 2 років діють побудинкові тарифи, навіть і в ЖЕКах. Тому, наприклад, як зараз от на виборах деякі з кандидатів об'єднували бюджет житлово-комунального сектору за все місто, ну це просто, якщо б, наприклад, я був би вчителем, я би оцінив би цю роботу на двійку, тому що кожен будинок, він індивідуальний.
Це ЖЕК, який розробили.
В одному будинку тариф може бути за квадратний метр 85 копійок, в другому може бути гривня 50. Один, наприклад, будинок може бути, наприклад, на 3 квартири, в ньому тариф буде 85 копійок. Якщо ми, наприклад, візьмемо, що трьохквартирний будинок, в ньому в середньому, ну нехай буде 80 квадратів це квартира, 160 і ще плюс 80 це буде 240. 240 помножити, грубо говоря, на 2 гривні, ми получимо 500 гривень. Що за 500 гривень сьогодні можна зробити із будинку? Це чи пофарбувати його, чи відремонтувати дах, чи відремонтувати якусь прибудинкову територію, чи зробити, наприклад, економна лампочка зараз вже стоїть досить великі кошти. А ми всі хочемо заощаджувати, розумієте? Саме головне, щоб люди зрозуміли, для того, щоб щось економити, треба вкласти, розумієте?
Заощадити треба вкласти.
Коли, наприклад, уряд минулого року на низ спустив, що нам треба зекономити 30% газу, ну мені хотілося тільки ту бумагу дати комусь з'їсти, щоб він зекономив щось. Тому що просто так одним вольовим рішенням я хочу економити, так не буде. Тому що є відповідна норма, як надавати ту комунальну послугу. Наприклад, своїм мешканцям з дахової котельні я відразу сказав, що економії тепла за зниженням якості послуги не буде. Відповідно, якщо ми маємо кошти, ми платимо за газ, який отримуємо від НАК «Нафтогаз». Але ми повинні зрозуміти, що за ті послуги, які ми отримали тепло, нам треба буде заплатити за газ. Люди зрозуміли, з розумінням підійшли, ми створили резервний фонд на такі випадки на зимовий час. Люди зрозуміли, одним словом, але зрозуміли вони в моєму будинку. А в місті ще залишилося більше нас, скажімо, грубо, тисяч, да, де люди нічого не розуміють.
1450 будинків багатоповерхових, якщо ви не знаєте.
Тому Рада голів ОСББ з Ігорем Володимировичем Мічудою, і з Галиною Петрівною, і з Романом, і з рештою нашою командою звалили на себе плечі саме доносити до рівнян цю проблему. І це не проблема навіть того, а це наш обов'язок це знати. Це так само, як переходити дорогу у встановленому місці. Ну, про це вчать в садочках. Коли ми були на енергозберігаючих заходах і збирали журналістів, знаєте, і розказували, як нам треба жити, ну, щоб економити. І це правильно Ігор Володимирович сказав, що це треба 1+1, це треба Інтер. А я кажу більше, що треба сьогодні йти в школу і дітей в школі вчити. Це має бути те саме, як математика. Щоб для того, щоб жити багато, факультативно.
Хоча б факультативні якісь.
Я так думаю, що все-таки
В школі багато чого треба починати вчити, на жаль, цього немає.
Часом на зборах смішно. От ми, наприклад, не задумуємося, що не знаєш там таблички множення. 2 на 2 буде 4. А часом задають такі питання, ну якби ми знаємо, що і ми на них знаємо відповідь, ми знаємо, що ми це робимо. А Люди задають такі питання, і якось стає аж страшно. Невже люди не знають от навіть розмір того внеску, яку вони платять уже на квадратний метр роками, платять на поточний ремонт, їм ніхто ніколи нічого не робить, а це на будинку накопичується 30-50 тисяч.
Роками.
Ну, в залежності, в нас, наприклад, на поточний ремонт закладено 70 копійок. Це багато. І це на будинку накопичиться, ну, люди просто бачать, ми звітуємося, правління, куди ми ці гроші витрачаємо.
Пані Галина, хочу повернутися. От ви говорили, що щомісяця квартира здає 150 гривень. В середньому, так?
В середньому. Зараз
Квартплата. Як з квартплатою? Люди платять квартплату?
в нас проплата висока. У нас проплата, ну, 95% це точно, 104, 105 це боржники погасили, не гасили, не гасили, потім погасили. Ну, якби виходить...
Я чому запитала? Тому що багато людей думають, якщо вони платять от гроші, так, в ОСББ, значить вже не повинно бути ніякої квартплати.
Ні, це ж
Це і є квартплата.
слово кварплата в ОСББ не може бути. Це членський внесок. Якщо ми будемо називати членський внесок в неприбутковій організації кварплатою, то ми будемо платити податки. Членські внески, це така назва передбачає всі наші, скажімо так, податкові відсутність якихось будь-яких податків. У нас членські внески. Членські внески затверджуються на загальних зборах. Загальні збори є найвищим керівним органом. Часом до нас дзвонять, от на раду голів дзвонять до Романа. Ой, ви вплиньте. Ми не можемо вплинути. Вплинути на голову, на правління може тільки загальні збори.
Зробіть.
Будь ласка, люди хай збирають загальні збори, приходить 51% і голосують, чи за розмір членських внесків. А в ці членські внески повинно увійти як витрати на обслуговування будинку, так і на витрати на поточний ремонт.
Ну, от я хотіла би просто, щоб ви це роз'яснили, тому що не всі, ну, от, розуміються на цьому.
Давайте я роз'ясню по-простому, по-хлопськи, не так.
Так, давайте.
Квартплату визначають загальні збори, тобто її ніхто не встановить. Якщо прийме будинок, що у них квартплата за метр буде гривня 60, тобто так як була при ЖЕКу, так і буде. Але що саме я хотів би головне сказати? З моменту створення ОСББ, фіксації юридичної особи, всі гроші, що поступлять на рахунок цього ОСББ, будуть використовуватись тільки на цей будинок. Якщо це Шухевича 13, то це Шухевича 13. І вже ні в якому разі не 15, не Тиха 7, не Данила Галицького 4, ніяк. Тобто так як ЖЕК. Я розумію ЖЕК, він каже, в мене 200 будинків, в мене аварійна ситуація, я використав ваші гроші, де ви здаєте, туди, де не здають, бо мені треба закрити. Тепер громада, якщо здає, то вона здає тільки на себе.
Так як звично у нас.
Відповідно, ці гроші використовуються на обслуговування саме вашого будинку. І від того, який голова, який управитель, залежить від того, як змінюються будинки. Адже будинки, якщо взяти, от як в Романа, який він взяв, було 60 тисяч боргу, то на даний момент на депозиті лежить 40 тисяч плюсом. Ви розумієте, як змінюється ставлення людей до свого будинку.
Більш того, якщо ви запитаєте, що хто робить, то Галина Петрівна в цьому році вже утепляє будинок. Тобто, розумієте, дах зроблений, підвал зроблений, лічильники стоять, в під'їздах пластикові вікна стоять, утепляється будинок. У Романа одна.
Я перепрошую, не менш важливий момент. А чи допомагає якось місцева влада? Тому що членські внески – це одне, що вони формують, так би мовити, бюджет ОСББ, а як якось допомагає місцева влада?
Так.
Нашому місту повезло. В нашому місті є муніципальна програма сталого розвитку. Тобто щороку на сесії міської ради затверджується, ну, в цьому році 12 мільйонів, так? 12 мільйонів гривень, значить, розсилаються листи,
Ну, кажуть, ще не затверджено ж нічого. А, було 12.
з управління економіки міста, розсилаються листи кожному ОСББ, де ОСББ повинно написати, що хоче зробити в будинку. Тобто громада повинна вирішити ремонт покрівлі, ремонт покрівлі, як в нашому випадку утеплення фасаду. Пишеться лист, що ми хочемо прийняти участь на капітальний ремонт будинку шляхом утеплення фасаду. Пишеться заявка відповідної форми і розглядається дорадчим комітетом, розглядається, чи надати будинку гроші на капітальний ремонт, чи відмовити. У мене такі були випадки, що відмовляли, як було мало грошей. Часом було таке, що міський голова казав, надається всім, хто подали заявки. Значить, на підставі цього так само функціональна група вибирає, ну, складається кошторис, вибираються підрядники, вони надсилають в конвертах свої пропозиції, і функціональна група шляхом тендерного відбору, ну, тендерний відбір такий трошки примітивний, але підрядники подають свої пропозиції цінові, і шляхом такого відбору пишеться протокол. Обов'язково на цьому тендерному відборі має бути присутній працівник управління економіки, тобто відділу муніципального розвитку. І, значить, тоді починається механізм збору грошей. Згідно цього кошторису, 20%, в нашому випадку вже 30%, бо ми приймаємо участь п'ятий раз, люди здають свої гроші, ну, в нашому випадку 30% або 20%. Якщо ці гроші є на рахунку, спочатку вони перераховуються підряднику, показуються платіжки, показуються документи, що підрядник їх одержав, і тоді йде фінансування з казначейського рахунку на капітальний ремонт по тих роботах, по яких подана заявка. І таким чином 12 мільйонів щороку для будинків, в яких створене ОСББ, на капітальний ремонт цих будинків залучаються. Відповідно, плюс до цих 12 мільйонів внесок громади складає, ну, 20%. Це так само, якби, скажімо так, проходить житловий фонд, проходить капітальний ремонт на такі суми.
Шановні гості, залишилось зовсім мало часу, хвилина буквально. Спільне запитання до обох, що би ви порадили рівнянам?
Я хочу одне сказати, що, наприклад, ОСББ і управлінська компанія відрізняються в тому, що ОСББ є неприбутковою організацією, скільки люди здали, стільки ж витратили на будинок. Управлінська компанія за кошти мешканців будинку буде сплачувати податки. Тому, відповідно, ці податки ляжуть і на мешканців. Тому їм саме і вибирати.
Якщо громада об'єднається в ОСББ, вона може і управлінську компанію собі наняти, і управителя вибрати, і самостійно керувати, але буде юридична особа, яка є повноцінним учасником, скажімо так, ринку.
Я можу тільки додати, що людина, яка хоче, досягає набагато більше, ніж людина, яка може. Тобто є можливості і моменти об'єднання громади дають позитив для залучення будь-яких коштів. Хотів би ще на кінець сказати, що сьогодні Рада голів ОСББ підписала договір на відступлення вимоги. Якщо вдасться, я буду залучати всіх мешканців ОСББ міста Рівного і рівнян. Згідно цього договору нам відступили права вимоги на 54 мільйони євро в Сбербанка Росії. Відступили чотирьом людям.
Сума значуща.
Да, відступили Львову, Києву і двом рівненським центру фонду «Скарбниця надії» і Раді голів ОСББ.
Варто лише захотіти, так, все в наших руках. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що з нами спілкувалися голова Ради голів ОСББ Рівного та Рівненської області Ігор Мічуда, голова правління ОСББ «Мій дім» Роман Олексійчук та голова правління ОСББ Данила Галицького 4 Галина Похильчук. До зустрічі. До побачення.